Трохи поговоримо про проєктну діяльність. Наскільки проєктна діяльність актуальна сьогодні для нашої початкової школи? Проєктна діяльність – це такий вид діяльності, вузько спрямований на вирішення певної якоїсь проблеми. Причому він обмежений у часі і у кількості ресурсів. Оце називається проєктна діяльність. Результатом будь-якого проєкту має бути значущий якийсь здобуток для учасників проєкту. Тобто, якщо ми щось вивчаємо, то ми маємо не просто вивчити щось, тому що ми це забудемо, а ми маємо створити щось таке, що ми можемо реально комусь показати, і е, від чого нам буде приємно. Тобто для нас це буде якийсь значущий такий момент. Коли ми запроваджуємо проєкт, коли є якась проблема, яка потребує вирішення. Так що будь-який проєкт починається з пошуку проблеми. Спочатку знайшли проблему, а після починаємо запроваджувати проєкт. В чому проблема проєктів в початковій школі? Перша проблема – це неготовність учнів брати участь в якихось проєктах, проєктній діяльності. Тобто учні не завжди готові до реалізації проєктної діяльності. Друга проблема – це проєкт тим цікавіше, коли він проводиться в груповому форматі. Тобто, коли є ціла група проєктна, яка працює над проєктом. Це не тільки цікавіше, але й корисніше, тому що наші діти в школі при нашій декларації групової роботи насправді дуже рідко працюють груповим способом, тому що вони не вміють самооцінюватись, не вміють поділяти роботу між собою, не вміють контактувати, взаємодіяти в групі, і їх цьому треба вчити. Тим, хто не знає, як це робиться, внизу посилання на відео е, про ігрові технології, і там йдеться якраз підготовка учнів до роботи в груповій проєктній діяльності.
Чим проєкт відрізняється від освітнього процесу і від домашніх робіт? Перше, проєкт має бути вирішувати якусь реальну проблему. Робота в школі часто не вирішує ніяку проблему, ну, практично значущу проблему. Вирішується, от треба вивчити якусь тему, це не проєкт. Це звичайна класна, класно-урочна або домашня самостійна робота. А проєкт вирішує якусь проблему. У нас є проблеми з озелененням класу, от це проєкт. Для того, щоб знайти, які квіти там підходять, поміряти, який там мікроклімат класу, де можна розташувати, яке освітлення, як поміряти освітлення. Оце все проєкт. Результат буде значущий, буде красиві екологічні зони в класі. А вивчити, як вирішується розкриття дужок, це не проєкт. Це звичайна тема, яку ми просто вивчаємо в класі. Проєктна діяльність вимагає самостійної роботи. Самостійно діти маленькі працювати ще не можуть. Їм треба сказати, де взяти інформацію, як нею її використати. Тому, коли ми запроваджуємо проєкт, ми в проєктну групу включаємо і самого вчителя, когось із дорослих, хто буде допомагати учням знаходити інформацію і правильно її використовувати. І виходить, що ну, результатом проєкту не може бути просто презентація. Презентація – це презентація результатів. І от в цій презентації має бути написано, що ми робили і що ми створили. І показати цей результат. Оце буде проєкт. Звичайно, що маленькі діти ще не готові до такої роботи, але якщо ми їх не будемо вчити з початкової школи, то вони до такої роботи не будуть готові і вже в базовій середній школі. Тобто і там ми зіткнемося з тими ж самими проблемами неготовності учнів до такої роботи. Вихід із становища, знову ж таки, дорослий або більш доросла дитина в проєктній групі. Ну, тобто інтеграція класів, консолідація класів, от це може бути Виходом із такого становища. Як відбувається робота над проєктом? Спочатку йдеться постановка проблеми і створення команди. Цим займається вчитель, звичайно, і він добирає команду за принципом, ну, по-перше, оптимальна група від трьох до п'яти дітей, тому що це взагалі психологічно оптимальна група, більше дітей вже не контактують між собою, вже не працюють разом, менше дітей, два-дві дитини будуть постійно перетягувати ковдру один на одного від одного, а три дитини – це вже є консенсус, хтось з кимось згодний, хтось з кимось не згодний, вже можна шукати якусь більшість голосів за вирішення якоїсь проблеми. Далі йде робота з джерелами інформації. Джерела інформації в початковій школі добирає сам учитель. Він дітям тільки дає посилання на безпечні джерела інформації. І вони вже працюють з цими джерелами інформації. Це не означає, що вчитель вже все виписав і дав їм готовий результат. Це означає, що він дав їм, дав їм конкретні посилання. А якщо ви ж розумієте, що в інтернеті дуже багато небезпечних посилань, вчитель сам перевірив, якщо йому щось не так, то він вибрав звідти інформацію, поклав на свій блог і вже дав посилання на свій блог. Можна залучати штучний інтелект, але дуже обережно. Якщо вчитель сам спробував вже зі штучним інтелектом тут поспілкуватися. Штучний інтелект має бути як експерт або як порадник, але не замінник працівників проєктної діяльності. Далі йде вирішення основної проблеми. Ця проблема може вирішувати швидко, може не швидко вирішувати. І от у нас виникає проблема. В більшості наші діти і так сидять на своїх якихось робочих місцях. Коли вони починають вирішувати проблему, вони теж намагаються сидіти десь в приміщенні. А у нас дуже часто буває така можливість проводити проєктну діяльність навесні, квітень, травень, вже хороша погода, і можна вийти за межі класної кімнати. Або восени, вересень, жовтень, дуже хороша погода, і також можна робити якісь проекти, проводити не в класній кімнаті. Діти страждають від недоліка, недостатності руху. Тому нам треба це компенсувати. А в чому виникає проблема? А проблема виникає в тому, що вихід дітей з класної кімнати для вчителя дуже складний, тому що е, немає безпечного середовища. Ми виходимо і вже у нас ризик, е, ми попали в якесь зовнішнє середовище.
Як е, зробити так, щоб там було безпечно? А для цього в школі треба, щоб був ігровий майданчик. Ігровий майданчик спеціально призначений для проєктної діяльності, для якихось спортивних змагань, для ігрових моментів, ігрових змагань або ігров... просто ігрових е, е, якихось е, ігор, е, для квестів. Дуже цікаво проводити квести. Ми не можемо їх проводити, тому що в класній кімнаті дітям немає де порухати, а вивести їх кудись ми не можемо, це маленькі діти, і там небезпечно. От ігровий майданчик безпечний, це вихід із становища. Чи можна, як можна його створити? Ну, актуальність ви всі бачили, актуальність все те ж саме, це гіподинамія, це збільшення часу за комп'ютером, це психологічні перевантаження дітей, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві, інформації багато, діти перевантажуються. Ну і зменшення навчальної мотивації, тому що постійно вчитись, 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 запихуватись інформацією, прийти додому, сісти, просто дивитись цю інформацію з комп'ютера вже не хочеться, пересичені інформації. І тоді а, мотивація школярів до сприйняття інформації, яка все життя до цього, до минулого століття була одним із важливих важелів науки і освіти, на сьогоднішній день вона не працює. А от проекти, які можна робити при цьому рухаючись щось, переміщаючись активно, взаємодіючи між собою, це дуже цікава річ. Ну, точно так же цікаво квести, які команди там бігають десь, і інші ігрові якісь програми проводити на ігровому майданчику. Як можна, як може виглядати ігровий майданчик? От зараз ви бачите ігровий майданчик пришкільної території. Там є покриття, є якісь місця для сидіння, для того, щоб можна було посидіти, є місце для творчості, де можна помалювати. І це дуже цікаво, тому що ну, навіть от конкурс малюнків крейдою вивів клас, і вони там щось роблять. Як рекомендує на сьогодні наука ергодизайну для економії місця, світ перенаселений, місця не вистачає, ми можемо робити, зонувати, розділяти майданчик або клас, або вестибюль на зони окремими стінами. Одна стіна там може щось бути для конкурсів і змагань, інша стіна якась інформаційна. Тобто, от таким чином ми можемо робити цей майданчик і ефективним, і корисним. При цьому підлога у нас абсолютно вільна для того, щоб був вільний рух дітей по цьому майданчику. Звичайно, що майданчик має бути огорожений для того, щоб діти не могли нікуди піти, коли там багато дітей, особливо якщо вивели два класи і у них спільний якийсь проєкт або спільний квест, то щоб вчителі могли слідкувати за дітьми, які там знаходяться. Тобто огорожа там, звичайно, потрібна. Що ще потрібно на цьому майданчику? Ну, все починається в початковій школі, будь-яка матеріальна база починається з безпеки. Тобто там має бути все безпечно. Ця зона не має проходити близько великих доріг. Якщо вона в приміщенні, вона не має бути близько вікон, близько сходів. Якщо там є вікна і сходи, як вже було у нас сказано про простір учня, ми можемо такі небезпечні місця ізолювати за допомогою якихось перекрить, там поставити квіти, щось таке, щоб, ну, діти просто не могли туди потрапити. В зоні ігрового майданчика не може бути розташовані якісь закріплені важкі конструкції. Краще взагалі, щоб там не було згори ніяких важких конструкцій, щоб ця зона була вільна від зайвого якогось матеріального приладдя. Всі гострі кути, як і в середині класу, я би закрила спеціальною стрічкою, яка закриває гострі кути, для того, щоб діти не могли, гуляючи і даючи собі можливість відпочити психологічно, щоб вони не могли в ці кути поранити. Ну і, звичайно, що підлога має відповідати вимогам СанПіНа, або щоб вона має бути не слизькою. Підлога має бути такою, щоб е, ні в мокрому, ні в сухому вигляді е, на ній не можна було послизнути. Ну і е, пропозиції для зонування, наприклад, стіна джерела натхнення і мотивації. Там якісь красиві картинки, там є щось, причому це можна провести конкурс спочатку малюнка і подивитися, що хочуть діти. Може, хтось із дітей розмалює дану стіну якимись мотиваційними картинками.
Інший кусок стіни – місце для трансляції знань і цінностей. Тобто там пропаганда здорового способу життя, там пропаганда якихось окремих знань, та ж таблиця множення, яку діти погано запам'ятовують, тому що не хочеться сидіти вчити, а так вона буде природньо вивчатись. Стіна носій навігації, де можна поставити розташування, там столовка, там туалет, там душова, там ще щось, вихід, от така стіна може бути. Або план школи, де що розташовано. Стіна, яка буде уяву, там може бути космос, може бути щось таке незвичайне, казкове, що діти подивляться, їм захочеться щось узнати або щось зробити. А, стіна бренда школи, там, де показано все про нашу школу, які там знання, який старт в майбутнє, що у нас тут є. Це дуже цікаво, тому що такий майданчик можна буде використати для спільних якихось конкурсів і зібрань з батьками, і вони будуть дивитись і приведуть сюди молодших школярів, тому що їм це сподобається. Особливо подобається завжди всім це якісь фото з учнями або роботи учнів, бо, ну, це таке маркетинговий підхід. І стіна – це місце для виставки або місце для творчості, там, де можна краще, навіть не для виставки, а для творчості, там, де можна взяти крейду і просто помалювати по цій стіні. А після це можна якось змити або стерти, а можна не стирати. І таким чином цей майданчик буде функціональним і корисним. Ну, не обов'язково дорогі рішення, а важливо бажання, любов і фантазія.